Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, 16 глава, з 1 по 9 вірш. І сказав Ісус до учнів: був один чоловік багатий, і мав він управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його та й каже: що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити. І почав управитель міркувати, що мені робити? Бо ж пан мій у мене відбирає управління, копати землю сил не маю, просити соромлюся, знаю, що зроблю, щоб коли буду скинути з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжнику свого пана і до першого промовив: скільки ти винен панові моєму? 100 мір оливи, відповів той. А він сказав до нього: візьми твою розписку та сядь і напиши швидко 50. Потім до другого промовив: а ти скільки то винен? 100 корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя за те, що той чинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. Сьогодні ми чуємо про несправедливого управителя. Притча, яку сьогодні нам подає Євангеліє від Луки, є однією з найважчих для тлумачення. Важко зрозуміти, чому господар хвалить працівника. Напевно, слухачам Ісуса зрозуміти цю притчу було набагато простіше, ніж нам. Вони добре розуміли суть тогочасних товарно-грошових відносин. Одне з можливих тлумачень нам каже, що управитель, який керував справами господаря, отримав свою платню з відсотків, які платили боржники. Опинившись в скрутному становищі, цей нечесний управитель зменшує борг своїх клієнтів. Він не обкрадає господаря, а відмовляється лише від свого заробітку, те, що він міг заробити. Так здобуває прихильність людей, яким робить послугу. Зараз, виконуючи свій уряд, можливо, востаннє він своє багатство не примножує, а роздає. Насправді є багато причин похвалити і наслідувати цього чоловіка. В момент кризи він не впадає в розпач, а проявляє свої найкращі риси, діє сміливо, винахідливо і великодушно. Наслідуємо цього управителя, І берімо приклад з добрих справ, щоб ми могли завжди робити добрі діла. Господь чекає наших рук і наших ніг, щоб ми могли служити один одному, так як цей управитель послужив. Буває і в нашому житті скрутні ситуації, які ми не знаємо, як вийти з них. І Господь нам підказує, що починати перше з добрих справ. Як почнемо добрі справи робити, тоді все вийде на добро. Господи, навчи мене робити добрі справи. Переміни мій розум, відкрий моє серце на тих потребуючих, які мене сьогодні чекають. Амінь.